Традиції Великодня в Україні. Готуватися до Великодня в Україні починають заздалегідь, коли тримають довгий Великий піст. Останній тиждень перед Великоднем називали білим. За цей тиждень прибирали будинок, перемивали всі поверхні і прикрашали хату рушниками. У чистий четвер потрібно зануритися в озеро чи річку, чи прийняти душ. Вважають, що саме в цей день вода володіє особливими властивостями, спроможніми очистити та оздоровити дух і тіло. На Великдень кожна сім'я готує смачні страви і печуть паски. Паска – це символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, символ присутності Бога у житті всіх людей. Паска є основним символом цього свята. Ще одним символом Великодня в Україні є верба. Гілки верби вносять в будинок ще на вербний тиждень, а потім прикрашають ними будинок до Великодня. Третім символом є крашанки. Розписані й пофарбовані яйця символізують народження і джерело життя. Солодкість Пасхи, здоба та краса – це три чесноти – співчуття, милосердя і турбота, якими Творець обдаровує кожного. З першим променем сонця священник церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму освячують все, що принесли у великодніх кошиках. Після того, як освятили Пасху, люди йдуть додому, де розговляються за святковим столом. В народі кажуть, що у ці три дні є момент, коли Господь відкриває небо, аби виконати одне найзаповітніше бажання кожної людини з чистим серцем. Мир і спокій нехай панують у вашій родині.